Друзі, всім привіт! Метою цього відео буде познайомити вас з системою сухої підготовки до полірування від KOVAX. Завдяки цим абразивам вдається значно скоротити час на підготовку лаку перед поліруванням. А завдяки тому, що процес не потребує води, майстер має можливість контролювати шліфування, не витрачаючи час на висихання води. Отже, система надтонких абразивів по Коваксу має три основні групи. Перша група – це TOLECUT. Маленькі абразиви, які клеяться за допомогою клейкої основи на такий от спеціальний блок. На листі зазвичай їх 8 штук. Градація цих абразивів має номери від 800 до 3000. Друга група абразивів – це tolex. Зазвичай використовується абразив 1500, має варіації в кругах 150 мм, а також у таких от прямокутних листочках, які кріпляться до спеціальних платформ відповідно. Листочки до прямокутної платформи, круги до круглої платформи. Такі платформи бувають різної товщини, я зазвичай використовую 10 мм. І, звичайно ж, замикає цей список абразив superbuflex. Має градацію 2, 2,5 та 3000, також має варіації круглої форми і прямокутної форми, відповідно, як tolex. У тесті цих абразивів нам люб'язно допоможе піддослідний зразок, вирізаний з невідомого капоту, на якому ми уявимо умовний дефект у вигляді пилових частинок, лаку, який погано розтікся тощо. Серед варіантів корекції лаку після фарбування хочу виділити три основні варіанти. Перший варіант – це коли деталь пофарбована ідеально і нам потрібно прибрати лише декілька мілких пилових частинок на поверхні лаку. Другий варіант – це коли деталь пофарбована непогано, але лак використовували з малим вмістом сухого залишку, тому він сів і нам потрібно коригувати так називаємий шагер. Третім варіантом буде найгіршим чином пофарбований елемент, тобто лакофарбове покриття потребує корекції по всій площині деталі, разом із тим кількість мілких пилових частинок на деталі перевищує будь-які допустимі значення. Отже, для роботи з першим варіантом нам потрібно лише буде допомога абразивів TOLECUT. Прибираємо дефект круговими рухами за допомогою абразиву 1500. У випадку твердих лаків чи завеликих забруднень можна використовувати 1200. Поступово знижуємо риску за допомогою абразиву 2000 та 3000, відповідно, також круговими рухами. Залишки пилу з абразиву та деталі прибираємо сухою чистою мікрофіброю. Таким чином маємо можливість контролювати процес. Отже, після того, як ми понизили риску до номеру 3000, поліруємо це місце відповідною полірувальною пастою. Другий варіант роботи включає в себе TOLECUT та абразиви superbuflex. Прибираємо пилові частинки абразивами TOLECUT на спеціальному блоці, так як ми робили при першому варіанті. В такому випадку можна зупинитися на номері 1,5 або 2000, так як ми будемо допрацьовувати поверхню абразивом superbuflex. Потім вручну за допомогою такої платформи або ж на машинці за допомогою круглої платформи ми коригуємо поверхню А також понижуємо риску у місці, де ми забирали пилові частинки. Абразив чиститься також сухою чистою мікрофіброю. Коли ми знижуємо риску до номеру 3000, поліруємо відповідною полірувальною пастою. По третьому варіанту роботи нам допоможе абразив tolex 1500. Спочатку прибираємо пилові частинки абразивом Металікат, потім вручну або на машинці абразивом tolex коригуємо всю поверхню елементу, аби скоригувати шагер та прибрати мілкі пилові частинки у великій кількості. Чистимо абразив сухою мікрофіброю. І вже потім ми використовуємо абразиви superbuflex подібно другому варіанту, а також переходимо до полірування відповідною полірувальною пастою. Тож, друзі, все геніальне просто і можна відмовитися від води, від мокрих чоботів, скоротити час підготовки та корекції лаку перед поліруванням і, звісно, зробити більше роботи за той самий період часу. Дякую за увагу! З вами був Нетреба Михайло.